Всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити про Золотоніське шосе у Переяславі і показати наглядний приклад, як тут списуються мільйони гривень, і періодично ці всі роботи по списуванню цих коштів на ремонті цієї дороги показують як грандіозне якесь таке величезне досягнення. Влітку двадцять другого року мер Переяслава говорить: там дуже багато ям, я знайшов невідомих добрих спонсорів, і вони зробили там ямковий ремонт. І пізніше правоохоронці показали, що не існує ніяких добрих невідомих благодійників. Це були звичайні підприємці, які за те, щоб працювати в місті, платили хабарі. І слідчі звинувачують заступника з економічних питань Ольгу Гієвич, і ця справа вже перебуває в суді. І на думку слідчих, саме таким чином набивалися ці благодійні так звані кошти. У листопаді дві тисячі двадцять другого року мер Переяслава заявляє, що на Золотоніському шосе орієнтовно вісімсот метрів або тисячу квадратних метрів капітально буде відремонтовано. Тобто там, де робили ямковий ремонт, зроблять капітальний ремонт. Коштуватиме це шість мільйонів двісті двадцять дев'ять тисяч, ширина смуги три з половиною метри. І от тоді ми пам'ятаємо, що дуже похолодало, і цю дорогу зробили. На жаль, дорога проіснувала, простояла всього дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий і в дві тисячі двадцять п'ятому році ця дорога почала сипатись, тобто почала з'являтися ямковість. Найкраща дорога, яка мала бути в громаді, на думку мера, не витримала і двох років. І от вашій увазі я хочу продемонструвати відео, яке виклало в У К Г, які, працівники якого придбали необхідне обладнання і почали залатувати цю ямкість. Відео подалося як грандіозне велике досягнення. Я хочу звернути увагу, що зробили це вони одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У К Г виклало відео дуже епічне, дуже масштабне і такий собі перформанс. Подаються як грандіозне досягнення. Проходить дев'ятнадцять днів, ми приїжджаємо на це саме місце, дивимося на якість того ремонту і бачимо, що там знову яма. Тобто ремонт ямковий був неякісний. Але в У К Г списало гроші.
Звісно, за це все хто має відповідати? Переяславський міський голова. Тому що він пропагував, що саме якщо закупить новітнє обладнання для В К Г, буде якісно і дешевше робити. Дешевше робити не стали. І якщо подивитися на цей ремонт і на цю ямкість, е- і на цю дорогу, це яскравий приклад всього цього п'ятирічного перебування Саулка на посаді міського голови. От за все, що він береться, все, що він робить, виглядає як ця ямка. Так неякісно працюють по всій території, по всіх дорогах Переяславської міської громади. Тому що ми маємо некваліфікованого, некомпетентного мера, якого потрібно гнати у відставку.